Запорізька та Одеська області найбільше постраждали від чергової нічної атаки окупантів. Вітаю, це ранковий дайджест. Моє ім'я Настя Рейн. Загалом ворог наніс по Запорізькій області 392 удари за минулу добу по 13 населеним пунктам. Постраждало п'ятеро чоловіків і одна жінка. Вчора ввечері ворог балістичною ракетою наніс удар по цивільному судну під прапором Палау, що знаходилося в порту Одеської області. Загинув 60-річний чоловік, ще п'ятеро іноземців отримали поранення. Також вночі Одеса і область зазнали дронової атаки, внаслідок якої у Чорноморську загорівся будинок. Ну і до більш приємних новин. Якщо ви, як і я, власне, втомилися вже від дощів, які накрили Україну цими днями, то сьогодні синоптики прогнозують вже суху і теплу погоду. Ба більше, на території нашої держави сьогодні зіткнуться два циклони. Саме тому у нас буде переважно тепла і суха погода.